одинадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Копаю чергове замовлення саджанців агрусу. Щоб його викопати, яма розкопується мінімум в коліно. Отака ямка, і то це вона частково вже засипана. Підготовлені до пакування. Видаляється більша частина листочків, укорочується приріст та трішки корінчики. Отака в них коренева система. Оце такі однорічні саджанці. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Відправка новою поштою від одного саджанця. Будуть вони у мене у продажу лише цей рік, більше вирощувати не буду. Місце у саду обмежене, а на вирощування такого саджанця потрібно один-два роки. Діленням куща потрібно один рік. А якщо вкорінювати від маточного куща гілочку, то на це потрібно один рік, а потім за другий рік його дорощувати. Вирощувати два роки, а потім за ті гроші можна випити стаканчик кави з пиріжком. За таку вартість немає ніякого бажання вирощувати їх. У нас цей сорт росте понад сорок років, ми ним дуже задоволені. У своєму житті спробував різні сорти і зупинився на цьому. Він найкращий. І ті люди, що замовили його собі, впевнений, не пошкодують.